Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку «Спонсорувати». Сьогоднішнє відео я назвав «Ураган Мілтон проти Трампа і України». Отак. <laughs> Не більше і не менше. Ну. Я бачив виступ найвідомішого метеоролога Сполучених Штатів Америки, який, розповідаючи про те, що насувається ураган Мілтон, пустив сльозу, заплакав, в нього зірвався голос, він не міг говорити і так далі, і тому подібне. Я ж людина <laughs> схильна до аналізу в різних напрямках і вважаю, що силу цього урагану безмірно збільшив вибори в Сполучених Штатах Америки. От здається, як політика може вплинути на ураган? Може. Може. Так. І хтось від цього урагану отримає дивіденди, а хтось отримає втрати від цього урагану. Ну, тут нічого нового немає. Ну, кожен рік на Штати насувається декілька ураганів, на Штати, на оцей весь Карибський басейн, на ті всі острови. Це завжди було, завжди є і завжди буде. Так. Взяти хоча б там урагани, які відбувалися наприкінці 19 століття, на початку 20 століття, ну, взяти відомий ураган Катрін 2005 року. Але ж про що говорить цей метеоролог і взагалі ті всі адепти, так би мовити, ось глобального потепління і парникового ефекту підняли знову голову і стали говорити, що необхідно виділяти мільярди доларів на дослідження всього цього. Ну, а хто проти цього всього? Ну, ми забули про те, що під час свого ну, президентства Дональд Трамп так відмінив всі гроші на дослідження цього явища, так, природно-антропогенного, кажучи науково. І Це, ну, не призвело до зростання, так, цих всіх ураганів, тайфунів і все таке інше. В них же там ще є така біда, як оці всі смерчі, торнадо. Там є навіть така, ну, чи то долина цих торнадо, чи смуга торнадо. Вони там проносяться і на мільярди доларів кожен рік руйнування відбувається. Але ж і цю свою передвиборну програму Трамп частково побудував на тому, що тратяться величезні гроші, непродуктивні, на дослідження того, чого немає. Тобто глобального потепління і парникового ефекту. Що це тільки отакі от періодичні то зростання, то зменшення, то зростання, то зменшення. Он такий письменник, як Джек Лондон, описував ще у 19 столітті страшний ураган, ну, тисячоліття, чи який відбувся в Тихому океані, коли там поламало всі острови, людей позносило в океан, які прив'язувалися до пальм. Так, а пальми просто як сірники отак ламалися, ламалися і летіли. Так що було вже і ніякого тоді глобального потепління не відчувалося, і ніякого парникового ефекту внаслідок розвитку економіки теж не було, тому що її рівень розвитку в той час був набагато нижчий. Таким чином, тепер так, Камала Гарріс може сказати, я думаю, що вона скаже, якщо вона сама не додумається, то їй підкажуть такі хлопці, як я, <laughs> про те, що, ну, дивіться, він же ж цілий штат розгромило, і не тільки штат. Людей мільйони залишилися без домівки. Через що? Та через те, що Трамп так сказав, що ніякого глобального потепління нема, не виділяє гроші і все таке інше. Так, ви хочете такого собі президента? Так, який <laughs> знову не буде виділяти і на нас налетить ще щось страшніше. Навіть не існуюча шоста категорія буде. І все таке інше. Ну, дивіться, як на мене, то в зв'язку із виборами у Сполучених Штатах Америки цей Ураган Мілтон набув просто таки драконівських зовнішніх ознак. Так. Але постраждає і постраждала і Україна, звичайно. Тому що великі гроші, знову ж таки, тут Трамп уже підніме голос про те, що нащо давати гроші Україні, так, на її війну із цими московитами андрофагами, коли треба її використати на відновлення штату Флорида, ну і інших штатів, які будуть зачеплені цим ураганом. Так що, ну, вже ми маємо вже відміна Рамштайну, так, Байден не приїжджає, він буде займатися внутрішніми проблемами, щоб трампісти не кричали, що він думає тільки про Україну, а Сполучені Штати Америки для демократів не цікаві. Так що наслідки цього шторму, вони не тільки у руйнуванні, вони і ще й політичні.